Доброго часу доби вас вітає МедФлешка. Канал створений з метою глибинного просвітництва українчиків щодо факторів, процесів, які призводять до різних хвороб і станів нашого організму. Ми розпочинаємо цикл про вітаміни. Що ж таке вітаміни? Вітаміни – це біоорганічні сполуки, які є життєво необхідними компонентами обміну речовин. Вони надходять в організм людини з компонентами харчування. Вони не синтезуються або частково синтезуються в організмі людини. На відміну від таких поживних речовин, як вуглеводи, ліпіди, білки, вітаміни належать до мікронутрієнтів харчування, тобто їх добові потреби для людини складають міліграми або мікрограми. Взагалі термін вітамін з латинської вітамінум означає амін життя. Враховуючи, що відкриття перших препаратів вітамінів значно передувало розшифруванню їх хімічної структури, історично склались емпіричні назви вітамінів, які містять велику літеру латинського алфавіту з цифровим індексом. У сучасних назвах вітамінів вказують також їхню хімічну природу та в деяких випадках основний біологічний ефект із префіксом «анти». Залежно від фізико-хімічних властивостей, тобто розчинності у воді чи в ліпідах, вітаміни поділяють на дві великі групи – водорозчинні та жиророзчинні. До водорозчинних вітамінів належить вітамін В1, його ще називають тіамін, антиневритний вітамін. Вітамін В2, рибофлавін його ще називають, вітамін ПП або вітамін В3, або ніацин, антипелагричний вітамін. Вітамін В6 або піридоксин, антидерматитний вітамін. Вітамін В12, кобаламін або антианемічний вітамін. Фолієва кислота, яка є також антианемічним вітаміном або за хімічною назвою птероїлглутаматом. Вітамін H, біотин, антисеборейний вітамін. Пантотенова кислота, вітамін В5, антидерматитний вітамін. Вітамін С, аскорбінова кислота і вітамін П, вітамін проникності. До жиророзчинних вітамінів належить вітамін А, ретинол, дегідроретинол, ретиналь, ретиноєва кислота, вітамін росту, антиксерофтальмічний вітамін. Це всі його аналоги або синоніми назви. Вітамін К, філохінон, антигеморагічний вітамін. Вітамін Е, альфа-токоферол або вітамін розмноження його ще називають, вітамін Д, кальциферол або антирахітний вітамін, і вітамін Ф, комплекс поліненасичених жирних кислот.
Вітамінна недостатність – стан, який розвивається внаслідок зменшення або відсутності певного вітаміну в організмі. Вітамінна недостатність супроводжується важкими розладами біохімічних, фізіологічних процесів, виникненням специфічної патології. Розрізняють гіповітамінози та авітамінози. Це такі патологічні стани, для яких властиві відповідно відносна або повна недостатність вітаміну в тканинах. Основними причинами виникнення станів вітамінної недостатності є: перше – це зменшення або відсутність надходження певного вітаміну в організм у складі продуктів харчування, внаслідок нераціональної дієти або неправильної кулінарної обробки харчових продуктів. Такі стани мають назву екзогенних гіпо- або авітамінозів. Друге – це порушення засвоєння певних вітамінів клітинами організму внаслідок розладів їх всмоктування в травному тракті або неспроможності біохімічних систем організму включати вітамін в обмінні процеси, зокрема внаслідок наявності їх структурних конкурентів – антивітамінів. Це називається ендогенними гіпоавітамінозами. Третя причина – це збільшене виведення вітамінів організму або підвищена їх утилізація в біохімічних та фізіологічних процесах. Наприклад, ситуації, що можуть мати місце при лактації, вагітності, виснажливій фізичній праці, перебуванні людини в екстремальних температурних умовах, при тяжких інфекційних хворобах і так далі. Тобто, коли велика потреба у вітамінах. В умовах гіпо- та авітамінозів виникають глибокі порушення певних метаболічних процесів та клітинних функцій, в яких беруть участь вітаміни як специфічні біомолекули. За механізмом дії вітаміни є коферментами складних ферментів або беруть участь у синтезі цих коферментів як їх складові компоненти. Входять до складу біомембран, виконують певні регуляторні функції на рівні окремих клітинних структур та цілого організму. Справа в тому, що в основі нашої життєдіяльності лежить велика кількість біохімічних реакцій, які протікають у клітинах тканин нашого організму задля забезпечення величезного масиву роботи. Скорочення м'язів при ходьбі, скорочення серця, передача нервових імпульсів до органів, м'язів, мозку, постійні рухи очей, навіть випаровування води з потом, підтримання артеріального тиску, перистальтика кишечника – все це потребує багатьох реакцій.
Так ось, для того, щоб вони відбувались не тисячоліттями, а за секунди, хвилини, в нашому організмі є багато ферментів. Ферменти або ензими – це органічні каталізатори білкової або РНК природи, які утворюються в живих організмах. Тобто вони прискорюють біохімічні реакції. Можуть мати від одного до кількох поліпептидних ланцюгів субодиниць з високою молекулярною масою. Вітаміни, в свою чергу, виступають, як ми вже сказали, коферментами або необхідні для того, щоб ці коферменти утворювались, або можуть входити до складу біомембран і виконувати певні регуляторні функції. Так ось, коферменти або коензими – це такий маленький пазл, можна сказати, невеличка така небілкова молекула, яка вільно зв'язується з цим ферментом і важлива для його каталітичної активності. Коферменти іноді називають косубстратами. Ці молекули не формують постійної частини структури ферментів і звільнюються в процесі каталітичного циклу. Тобто це такі маленькі молекулярні частинки, які приєднуються до ферменту, активують його і роблять так, щоб певні реакції, в залежності, що це за фермент, перебігали так, як їм треба перебігати в клітинах організму. Тому у наступних відео, говорячи про окремі вітаміни, ми будемо говорити, які саме ферменти вони будуть регулювати і який механізм їх дії. А з вами була МедФлешка. Дякую за увагу. До побачення, телебачення.